Міжнародний олімпійський комітет нарешті підтвердив: жодних російських команд на зимовій Олімпіаді двадцять шостого року не буде. Так МОК відповів на спроби російських функціонерів домовитись про повернення, зокрема у хокей. Але позиція лишається незмінною ще з двадцять третього року. Група нейтральних спортсменів не команда. Тобто гімн не грає, прапор не підіймається, а офіційна делегація не марширує. І тільки кільком фігуристам дозволили пройти відбір. Індивідуально, без символіки. У дві тисячі двадцять п'ятому МОК нарешті перестав удавати, що нейтральний статус щось вирішує. Російських команд немає зовсім, без обхідних формул. І це вже не санкція, а нова норма. Дехто, звичайно, називає це дискримінацією, але для більшості це повернення логіки, бо спорт – це не лише про м'язи, це ще й про принципи. Якщо держава системно порушує їх у політиці, то чому має бути привілеї у спорті?